Ми робили привида з глини. Привиди – це такі летючі істоти, які бувають різним кольором і іноді збираються купками. Про них багато є казок і мультфільмів. Вони всіх лякають. Привиди лякають, але діти їх не бояться. Сьогодні я зліпив фігурку привида. Я ліпив його з глини. Мені сподобалося його ліпити. Це дуже легко. Фігурку заберу додому.
Сьогодні робила привида і випадково його зробила рожевим. Спочатку я розминала глину і зробила тулуб привида. Потім я зробила капелюшок, а потім замалювала його в чорний. Потім привид засохне і буде такою гарною домашньою фігуркою на завтра. Багато є казок та мультфільмів про привида. Я знаю тільки один фільм про Каспер Хола. Про привида і дівчинку, в якого тато помер. Ну, Каспер, в тата в лабораторії була машина, яка може оживити, але вона може один раз на 100 років, здається. Цікава дуже історія.
Я робила привида з шляпкою. Ми ліпили його з глини. Мені дуже сподобалося шапку малювати. Привиди – це такі, які як пугають. Але діти їх не бояться. Насправді вони добрі і прекрасні. Тому мені сподобалося них робити. Сьогодні я робила привида із глини. Взагалі привиди, кажеться, що вони такі плохі, але вони дуже добрі. Я зробила такого привида з щочками. Мені понравилось робити самого привида і шляпку. Вообще про цих привидів є фільм «Каспер». Про привида і про дівчинку. Взагалі мені подобаються самі ці привиди. Я поставлю на завтрашній день на Хеллоуін, щоб всі, коли заходили, то вони пугалися.
Сьогодні я робила привида. Спочатку ми ліпили з глини і робили шапочку. Потім ми його розмалювали і почекали, коли він постигне. Про привидів є багато історій про привидів. Там вони лякаються, але діти їх не бояться. Насправді привиди дуже добрі. То мені сьогодні сподобалось ліпити фігурку.
Привіт, мене звати Кароліна. Сьогодні я була в майстер-класі. Ми робили привида із глини. Спочатку ми будемо виліпити форму, потім треба було згладити, щоб не було тріщин. Потім ми його розмалювали, і я чекаю, коли він підсохне. Про привидів їх багато історій і мультфільмів. Один це мультфільм «Каспер».
Я сьогодні робила привида. Привида. Я робила привида. Ми ліпили його із глини. Потім треба було розмалювати. Це не іграшка, це фігурка. Мені дуже сподобалась моя фігурка. В привидів буває дуже много мультфільмів. І також дуже із них історій. Один із них – це історія про Гаспера. Він лякає інших, але він дуже добрий. Тому мені дуже сподобалося сьогодні ліпити фігурку. Я сьогодні робила привидіння. Я робила, перше його зробила, наліпила з глини. Потім я зробила капелюх. Треба було надати форму, щоб не було тріщин. Потім я зробила очки. Цікаво було розмалювати. Привид – це який лякає людей. Вони бувають в заброшених домах. Про них є багато історій та мультфільмів. Тому мені сподобалось робити фігурку.
Я ліпила чудового привида. Спочатку я брала фольгу і зробила з неї кульку. Потім я взяла глину і так я зробила привида. Потім я взяла ще глину і зробила йому капелюх. Потім я взяла чорну фарбу і розфарбувала йому капелюх та очки. Сьогодні мені сподобалось розмальовувати привида. Привиди – це такі чарівні істоти, їх усі бояться, але вони зовсім не страшні. Тому мені сподобалось сьогодні робити фігурку привида. Я поставлю його у себе в кімнаті, і він буде для мене як прикрасою.